Привіт! Я Лука Дамаско. Покажу вам, як створити просту анімацію в редакторі Wick. Для цієї демонстрації я використовую версію один нуль. Про версію ви можете дізнатися у вітальному повідомленні, яке відкривається, коли ви входите в редактор Wick. Навіть якщо ваша версія відрізняється від моєї, більшість цих порад можуть бути використаними. Тепер я закрию це вікно і перейду до полотна анімації. Перше, що ви захочете зробити, це переглянути панель інструментів вгорі вікна редактора. Там у нас є всі інструменти для малювання. Від пензля до гумки та інструментів форми. Я почну з пензля. Клацаючи та перетягуючи, я можу малювати на полотні. Тепер додамо ще кілька кадрів до анімації. Я вже маю перший малюнок. І якщо просто перейти до часової шкали, ви помітите, що на часовій шкалі цей кадр тут. Щоб додати більше кадрів, знаходимо порожнє місце і просто клацаємо там. Тепер у мене є другий кадр, де я можу намалювати на цю наступну частину моєї анімації. Малювати з пам'яті, звичайно, буде трохи складно. Тому я хочу мати змогу побачити вміст попереднього кадру. Щоб зробити це, потрібно перейти до панелі інструментів на полотні. Крайній лівий і є інструмент для багатокадрового відображення. Якщо я виберу його, то зможу побачити попередні та наступні кадри відносно того, з яким я зараз працюю. Дивлячись на цей останній кадр, схоже, я намалював своє коло трохи замалим. Тому я перейду до панелі інструментів, оберу вказівник і вкажу на це коло, щоб позбутися його. Це можна зробити кнопкою видалення. Я також можу натиснути кнопку «Видалити» на клавіатурі. Якщо це видалення було не зовсім тим, що я хотів зробити, можливо, я зробив помилку, тож я можу натиснути контрол зет на клавіатурі, щоб скасувати дію. Або я можу натиснути кнопку «Відновити» вгорі праворуч, щоб повернути свою фігуру назад. Я дійсно хочу видалити цю фігуру, тож підтверджу це видалення. Повертаємось до панелі інструментів, знову візьмемо пензель і почнемо малювати наступні фрагменти моєї анімації. Гаразд. Я намалював усі кадри моєї анімації. І якщо перейти до часової шкали, я зможу фактично почати переглядати кадри, які я намалював. Перетягуючи цей червоний маркер туди-сюди, я можу вже бачити, як моя анімація оживає. Тож я повертаюсь до інструментів полотна, вимкну багатокадрове відображення, натиснувши кнопку ще раз, і просто натисну цю велику зелену кнопку відтворення.
І ви вже бачите, що моя анімація починає відтворюватись автоматично. Якщо я хочу призупинити свою анімацію в будь-який момент, мені просто потрібно натиснути кнопку паузи внизу праворуч. Вона з'явилась після того, як ми натиснули кнопку відтворення. Я хочу змінити деякі налаштування свого проекту. Щоб це зробити, мені потрібно перейти сюди і, натиснувши на цю шестерню, отримати меню налаштувань проекту. Тут я можу зробити багато. Змінити назву свого проекту, або змінити фактичний розмір полотна, або змінити частоту кадрів. Я також можу змінити колір фону. Або якщо я хочу, щоб мій проект був трохи повільніше, можливо, я зменшу частоту кадрів наполовину. І, можливо, я хочу, щоб мій колір тла був трохи іншим. Зараз ми маємо лише білий. Можливо, додам трохи кольору, трохи помаранчевого. І давайте застосуємо ці налаштування. Тепер ми запускаємо перегляд, і ми маємо зовсім інший колір фону. Якщо я хочу отримати створену анімацію з редактора Wick та розмістити її на іншому веб-сайті або поділитись нею з друзями, мені потрібно перейти до верхнього правого кута та обрати один з варіантів експорту. У редакторі Wick є експорт у GIF та експорт у ZIP, але незабаром ви отримаєте такі речі, як експорт відео та інші варіанти. Якщо я хочу створити GIF, потрібно просто натиснути кнопку GIF. Якщо, зберег... Якщо потрібно зберегти файл для продовження роботи над ним пізніше, це ми зробимо, коли натискаємо кнопку «Зберегти». Тобто, якщо я натисну кнопку «Зберегти», цей файл збережеться на моєму комп'ютері і я зможу відкрити його та редагувати пізніше. Це основи створення анімації в редакторі Wick. Щиро дякуємо за перегляд і очікуйте більших подібних відео в майбутньому.